Класифікація ліпопротеїдів. Давайте розглянемо, як поділяються ліпопротеїди. Хіломікрон, ліпопротеїди дуже низької щільності, ліпопротеїди проміжної щільності, ліпопротеїди низької щільності являються умовно поганим холестерином. І тільки один хороший ліпопротеїди високої щільності. Хіломікрон – найбільший ліпопротеїд. Він синтезується з ліпідів їжі в кишківнику та являється переносчиком тригліцеридів. Ліпопротеїди дуже низької щільності також являються переносниками тригліцеридів. Але на відміну від хіломікронів, він синтезується в печінці. Також ліпопротеїди дуже низької щільності являються маркером запального процесу. Ліпопротеїди низької щільності являються основними переносниками холестерину до периферичних тканин. Ліпопротеїд низької щільності містить сорок п'ять відсотків холестерину. Ліпопротеїди високої щільності також є переносниками холестерину, але на відміну від ліпопротеїдів низької щільності вони збирають холестерин з периферичних тканин та відправляють його в печінку для подальшого виведення. Тому він і називається хорошим холестерином та має захисну функцію.